Вітаю! І сьогодні шостий день нашої подорожі. Шостий! Погодка трошки сумна. Можливо, тому що ми вже перевалили за екватор нашого відпочинку. Але обов'язково має вийти сонце сьогодні. А якщо не вийде, то, ну, в мене такий друг, Дмитро.
Як сонечко.
Він як сонечко. Особливо, як, коли у нього пика згорає, він взагалі тоді як сонечко. Тож, Київ ми покидаємо, вже виїхали, їдемо по Житомирській трасі. По Житомирській трасі їдемо куди? Ну, звичайно, у Житомир. Там нас чекає санаторій Гайки. Оздоровчий, до речі. Не знаю, що він нам оздоровить. Е, подивимось. Тож, вперед!
We're doing alright. When we are apart, we always do the same dance. Always on the fence, never making sense.
Друзі, не хочу ображати нікого з жителів міста Житомир, але воно на такому контрасті. Ми заїхали як у якусь дупцю. Ну, ну скажу, як є. Дмитро, ти що можеш сказати?
Да. Всі будинки обшарпані, вулиці грязні, тротуари побиті, і дорога сама, навіть автомобільна дорога побита. Коротше, депресове якесь місце, сіре таке. Як колись раніше був Харків до Кернеса, от щось таке, мабуть. <laughs> Щось.
Трамваї дев'ятнадцятого сторіччя, тролейбус.
Да.
Ну, тролейбус один новий бачу.
Тролейбуси. Ну, ми знайшли нормальні тролейбуси, так, то дивлячись, яка вулиця, да.
Але, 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 є одне але. Ми доїхали до нашого місця поселення, і це як оаза у пустині. Ви подивіться тільки. Ну, коротше, заїжджаєш у такі бетонні плити там.
Які калюжа.
Отака лужа калюжа, отака дорога. І тут, вау! Готель, басейн, ресторан, баня, сауна і таке інше. Йолочки, газончики. Вхід, паркінг, будь ласка, все помічено, розмічено. Тут, мабуть, підсвітка буде.
Гайки.
Гайки, до речі, так називається.
Оздоровчий комплекс. Нас, нас зараз ще й оздоровлять.
Гайки. Так, і ми тут зараз запаркуємо нашого чудового гольфа і побіжимо питатись, щоб заселитись трошки раніше, чим по регламенту.
Тюльпанчики, які красиві. Угу.
Місця, до речі, є. Ось ми зараз сюди... А, ні, тут якийсь проходик.
Там каліточка якась.
Ну, то ми сюди, мабуть, отак. Опача.
Ага, і он басейн, він ще відкритий, боже.
Басейн.
Але сьогодні, мабуть, купатися не будемо, щось трошки прохолодно.
Чому? А може він, може він з підігрівом.
Прохолодно, Дмитро, прохолодно. Може, але все одно якось прохолодно.
Там.
Це має бути дуже добрий підігрів, мабуть.
А чому ти вже назад їдеш?
То я хочу поближче до того стати.
Ага.
Заселились в номер. Сьогодні з Дмитром вирішили взяти окремі номера, бо був варіант заселення пораніше. Номера одномісні, отакі. Отакий він маленький, з стільчиком. Ну, це вже астішка непогано. Ага, тільки хотів сказати, непоганого рівня. Але є нюансики. Мабуть, вона вже не молода. Така дірка в стелі. <clears throat> Ну, тут є продезінфіковано. Не знаю, чи є так. О, навіть шампуньки, копці. Тож потрібно одягатись і їхати по запланованому маршруту. Сьогодні плюс десять, прохолодно, вітерець. Але нічого, головне вкрутити педалі, зігрітися, адаптуватися, і все буде добре.
Tonight, I'm not gonna be the one tonight. Don't wanna hear anything that you say. Your love is a game that I don't wanna play. So don't say you need me when I walk away. So many words, but they don't mean a thing. You blur the lines between love and obscene. So don't say you need me, cause we're not a thing. We're not a thing. We're not a thing. I'm doing alright. Since we are apart, you know it's always the heart first.
Виїхав на трасу Житомир-Київ, включив собі музичку, наплю тридцяточку, їду і кайфую.
Don't care if I tonight.
Тут дуже широке узбіччя асфальтоване.
Anything that you say, your love is a game that I don't wanna play.
Прикольно.
So cry all you want, but I still walk away. So many words, but you don't mean a thing.
Уху!
You blur the lines between love and obscene. So don't say you love me, cause it's not a thing.
Зупинився у селі Стрижівка. І тут навіть є отака стелка. Я люблю Стрижівку. Є дитячий майданчик. Зараз у Коростишеві. Таке невеличке містечко, але тут все є. Є де скупитись, якісь маркети, навіть Салтівський м'ясокомбінат наш харківський є, кафешки. Ну і така центральна дорога йде. Зараз проїжджаю через міст. І тут така річушка, навіть не знаю, як вона називається. Але дуже добре видно сліди затоплення. Бо вон якась лавка або що ще. Вона точно була на суші. Ну і течія. Течія присутня. Натрапив на цікаве озеро. Вон позаду мене банер. Це озеро для пожежної безпеки лісів. Такий собі резерв води. На цьому стенді написано правила пожежної безпеки у лісах, техніка безпеки при гасінні. Ну і, власне, саме озеро. Оцей, оце заїзд для пожарних автомобілів, щоб у них була змога тут заправлятись водою, якщо, не дай Боже, станеться якась біда і загориться ліс. Далі в мене маршрут переходить у гравійний вздовж цього озера. Ну і далі до каньйону. Тож вперед. Ну тільки заради такої тропи і озера було, треба було їхати сюди. В цьому точно є сенс. Соснові дерева, травичка і така дуже аутентична тропа. Пробираюсь через ліс. Залишилось біля одного кілометра до каньйона. І я дуже сподіваюся, що мене саме до каньйона виведе цей маршрут, що він не буде там затоплений посередині. Ага. Ось, до речі, вже один моментик є. Тут я проїхати не зможу. Такий потічок. Ну нічого, зараз якось по камінню там проскочу.
Ну що ж, друзі, тридцять шість кілометрів позаду. Я добрався до своєї точки, до своєї цілі. Це Коршистівський каньйон. Отак він виглядає, тут каміння, така зона відпочинку. Є бесідочки, лавочки. Піднявся я на вершину каньйону, запаркував свій вельчик біля державного прапору нашої держави. І ви подивіться на цю красу. До речі, тут люди займаються скелелазанням. От зафіксовані кільця для страхівок різних. Сосна, боже, як ти тут закріпилась? Росте прямо на стіні. Висота каньйону досить висока, велика. <laughs> Досить висока. Вода чистенька, прозора. Я думаю, що непогано було би тут послухати якогось співака талановитого з красивим голосом. Ви знаєте, висота така, що, що стрибати в воду досить страшнувато. Мені цікаво, взагалі тут таке роблять чи ні. Якщо так, то я би влітку спробував. Тут взагалі отакий камінь. <laughs> Такий, наче він створений для стрибків у воду. Ну і там от локація така цікава, де сходи, така зона, зона відпочинку. Можна там рушнички покласти. Не знаю, можливо, тут десь є правила поводження в цьому місці, де має бути вказано, чи можна тут купатися, або що тут заборонено. Зараз розвідаю. Що мені ще подобається у цій всій картині, це суміш дерев. Там сосни ростуть прямо на камінні. Тут якесь лиственне дерево, берези. Блін, ну це дуже круто. Отут взагалі стіна. Видно, звичайно, що це обробка людиною.
Скеля вертикальна. Такі зацепи. Клас. Ну і, до речі, я хочу спробувати займатися скелелазанням. Трошки пізніше, зараз займаюся великим тенісом, тренуюсь з тренером, граю з товаришем Дмитром, який в цю подорож зі мною. І, власне, план який? Потренувати ще теніс, навчитися основній техніці, досягти рівню, щоб ну, просто можна було комфортно грати, щоб була цікава гра, а потім е- переключитись на щось інше, і, можливо, це якраз і буде скелелазання. Такий трошки секретик розповів. Які красиві місця в нашій країні. Люди, не сидіть вдома. Використовуйте своє життя. Не просто так.
I know that I can't go on without you. It's hard, cause it took five years until I found you. Oh, I'm not gonna let you go. Oh, I'm gonna hold you close. It's hard, cause it took
Проїхався пару хвилинок по лісу.
found you. We're just
І тут зовсім поруч є отаке велике озеро.
I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just
Пробую повертатись гравійним маршрутом. Так, уздовж полів, городів, лісів. Місцями є грязь, калюжі, але поки що все проїжджаємо. Ну, власне, отак от. Дуже розчаровує, що у місцевих жителів немає зовсім культури. От я їду вздовж соснового лісу, і у такі місця скрізь.
Okay. I'm not going anywhere 'cause I feel best right next to you. Move next to me and show me all the things you wanna do. Oh, I can't wait to try them all. Going around the world in our fancy cars. Look at all the stars. I can't believe this is true. It took five whole years to find you, but we're just getting started, baby. I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know. We're just getting started, baby.
Оце велодоріжка, я розумію. Їду посередині траси через сосновий ліс. Іноді трапляються берези, такі молоденькі. Листвяні дерева. Скрізь таблички про те, що потрібно берегти природу. Сміття немає, людей немає, машин немає. Це просто ідеальний веломаршрут. Це топчик, люди, це топчик для вельчика, це топчик. Поліція, до речі, біля мене проїхала, так щось там придивлялась. Не знаю, можливо, це якась супер-пупер заповідна зона. І тут взагалі по перепусткам тільки можна знаходитись. Але поки їду, в принципі, заїжджав, ніяких знаків заборони не було. Молоді берези і отакі грибочки, типу столики. Зона відпочинку. Сьогоднішній маршрут, такий маршрут крайнощів. То ідеальний асфальт і круті будиночки, то отака дорога і отакі хатки. А зараз Осман каже мені, що такої дорожки в мене п'ять кілометрів. Укатаний пісочок через ліс. Ну а взагалі вже залишилось десь біля десяти кілометрів до номеру. Сьогодні, до речі, зняли з Дмитром два номери, тому що зручніше було заселятися. Не квартиру, як до цього знімали. Не квартира і не у друзів, у номері.
І навіть таке трапляється на цьому маршруті. Пусто. Пусто. А тут сходи. А з цього лісу я виїхав. Тож доволі такий непростий маршрут. Буду зараз карабкатися нагору. Почався справжній треш. А, там перейшов перепону через сходи. Спустився в ліс, а тут е, тропа є, але вона настільки давно не топтана людьми. Її скрізь позавалювало деревами. Я чую, що вже десь дорога поруч, але не розумію, наскільки вона поруч. І тут ще такий момент, що потрібно не збитись з цієї тропи, а вона в такому стані. Бачите, природа дуже швидко повертає своє, якщо людина знаходить. Такі тут хащі. Як тут пройти? Капець, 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 капець. Спробувати принаймні. Не думав я, що такий маршрут сьогодні буде. Фініш. сімдесят сім кілометрів позаду. І я в готелі. Велотріп завершено. Тож я запропонував Дмитру це дійство а, відсвяткувати у пабі. Дмитро, звичайно, сказав, що
Що згоден, Дмитро ж не може відмовитись від таких гарних пропозицій. Тому ми зараз у пабі, який, до речі, до речі, саме цікаве.
шурм.
Ми ж то їхали в інший паб, а нас, е, наш таксист помилився і привіз нас сюди.
Угу.
Тому що це, він сказав, кращий паб. <laughs> І ми вже не повірили таксисту і залишились тут.
Замовили стаут по традиції. Свині вушка. Це щось новеньке. Якісь гріночки зі шкварками. І, звичайно, рибка.
І ще ми чекаємо, що крильця. І все. А, і, і ковбаски гострі.
І ковбаска. Ну, то смачного.
Приємного апетиту.
Відпочиваємо. Наївсь. Ліг спать.
Дімон теж наївся, напився.
Ліг спать і вкрився. Не знаю, до чого це відео, але <laughs> це відео означає, що ми задоволені, наїлись, напились. Тож потрібно піти прогулятися містом Житомир. Я тут гуляв, в принципі, тому Дмитро піде сам. І воно. Угу. Ой, ну як завжди темно. Але хочу повідомити, що е, шостий день нашого вело-авто алкотріпу майже добігає свого завершення. Ми, коротше, з Дмитром визнаємо, що ми на Житомир зря гнали.
Угу.
Місто, в принципі, непогане. Є отакі алейки. Все підсвічується. Свіженькі лавки. Ну, свіженькі, новенькі. Є озеленення, газончики. Є чудовий пивбар Шульц з чудовою привітною офіціанткою. Але ми її нікуди не запрошували. Нічого такого не мали у думці.
На меті, да.
Ну, може, і мали.
Вона мала, а ми, може, ні. <laughs>
<laughs> Але не запрошували. Тож, зараз трошки гуляємо і йдемо спатки, бо завтра дуже рано їхати нам.
Ще можна додати щось. Дмитро хоче додати.
Давай.
Дмитро хоче додати, що місцеві, місцевій владі треба попрацювати над візитівкою міста, оскільки центр тут прикрашений, але на в'їзді в місто, наприклад, зі сторони Києва, ти заїжджаєш і бачиш якусь розруху сіру. Треба якось прикрасити сам в'їзд в місто, але це ж якраз перше враження про місто. От воно в нас сьогодні було хибним. І тільки зараз увечері ми зрозуміли, що ми помилялися, і тут насправді, ну, красиво, але в центрі. Отак.
Так, повністю згоден. І тут у нас така чудова інсталяція. Що тут написано? А, братам загиблим у Афгані. Ну, окей.
Окей. Тож, коротше, на сьогодні ми завершуємо, гуляємо і йдемо спати. А завтра їдемо у інше чудове місто. І там буде сьомий день нашого вже автотуру. Бо вело я вичоркую з цього туру. Досить. <laughs>